Українці масово виїздять з Польщі до Німеччини. Подейкують, що вся справа у рівні заробітної плати, але є й інші нюанси. Тим часом проблеми почалися і в українців, які знайшли собі прихисток у Великій Британії. Там люди скоро можуть залишитися без житла та роботи. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Останні дані Європейського статистичного бюро свідчать про збільшення виїздів громадян України з Польщі до Німеччини. ФРН стала однією з країн ЄС, куди активно їдуть українці. Про це повідомляє видання In Poland. Одна з основних причин переїзду до Німеччини – це вищий рівень заробітної плати. Окрім того, Німеччина приваблива для біженців через кращі соціальні виплати та більш якісні медичні послуги. Тим часом освітні реформи, жорсткіші умови доступу до соціальних програм та економічні фактори у Польщі стали вирішальними чинниками для цієї міграційної хвилі.
Звіт Євростату свідчить про те, що станом на кінець минулого року в Німеччині проживало понад 1 мільйон українських громадян, які отримали статус тимчасового захисту. Це 27% від загальної кількості таких статусів у Євросоюзі. Тим часом в Польщі кількість біженців з України знизилася до майже 984 тисяч осіб. До слова, 2022-го цей показник перевищував 1,3 мільйони. На третьому місці за кількістю прийнятих українців опинилася Чехія, де знайшли прихисток 379 тисяч осіб.
Загалом спостерігається тенденція до переміщення українців із країн Центрально-Східної Європи до західної та південної частини континенту. Тим часом стало відомо, що українці, які знайшли прихисток у Великій Британії, ризикують опинитися в складній ситуації через затримки у продовженні віз. Процедура, яку проводить Міністерство внутрішніх справ, може залишити деяких заявників без можливості довести своє право на проживання та роботу на період до 8 тижнів. Це створює загрозу втрати житла і роботи, оскільки орендодавці та роботодавці побоюються штрафів за співпрацю з людьми без чинного дозволу на перебування в країні. Про це пише The Guardian. Деякі українці вже отримали відмови у продовженні договорів оренди, а деяким повідомили, що вони не зможуть працювати, поки триває процес оновлення візи. Активісти закликають британську владу спростити процедуру та автоматизувати продовження віз, щоб уникнути кризи, яка може виникнути через великий наплив заявок. Очікується, що від 4 лютого до червня Міністерство внутрішніх справ отримає десятки тисяч запитів від українців, які прибули до Великої Британії 2022 року.
Ця складна система завдає багатьом людям великих клопотів. Серед постраждалих переважно жінки з дітьми, які приїхали, рятуючись від війни, поки їхні чоловіки залишилися в Україні. В ЄС продовження віз відбувається автоматично, що значно зменшує навантаження на біженців.
Ще одним викликом для українців є те, що час, проведений в Великій Британії, не враховуються для отримання громадянства, що відрізняє їх від більшості інших груп біженців.
4,5 роки – це не тимчасовий період. Люди пустили коріння, здобувають освіту, а діти, які приїхали у дворічному віці, тепер більше пов'язані з Великою Британією, ніж із країною, звідки виїхали.
Симона Шехтман, координаторка групи «Бірмінгем для України», звернула увагу на те, що українці з окупованих територій, які повернуться, можуть знайти свої міста зруйнованими, а місцеві інституції зміненими через російську політику русифікації. А професорка Бірмінгемського університету Сара Джонс пояснює, що більшості українців візи, ймовірно, продовжать, і вони отримають так званий дозвіл ЗС, який дозволяє залишатися у Великій Британії, поки їхні заявки розглядаються. Проте проблемою є те, що багато хто не може довести свій статус у цей період, що створює правову невизначеність.
Процес подання документів дуже складний навіть для тих, хто добре знає англійську, а жорсткі терміни ускладнюють ситуацію. Будь-яка заявка, подана за межами 28-денного періоду, буде автоматично відхилена.
Голова Асоціації українців Великої Британії Петро Ревко також підкреслює, що ситуація збігається з третьою річницею війни, що робить цей час особливо важким для українців. Він вважає, що процес продовження віз треба було розпочати набагато раніше, оскільки через невизначеність поширюються чутки та паніка, а шахраї вже почали пропонувати прискорене оформлення за великі гроші. А президент Чехії Петр Павел днями підписав закон, який розширює захист українських біженців від війни, розв'язаної Росією. Тим же законом передбачено заборону надання чеського громадянства громадянам Росії та кримінальну відповідальність за несанкціоновану діяльність на користь іноземної держави. Про це повідомляє чеське видання «Іднес». У Чехії тимчасовий захист для біженців від путінської війни в Україні наразі діє до кінця березня цього року, але торік ЄС погодив його продовження ще на один рік. Тимчасовий захист дозволяє людям, які втекли від російської агресії, отримати доступ до державного медичного страхування, освіти та ринку праці.
Зміни до закону також передбачають, що економічно самозабезпечені біженці зможуть отримати спеціальний дозвіл на довгострокове проживання в Чехії. Біженці з довготерміновим проживанням повинні подати заяву на постійне проживання через 5 років, як і інші іноземці з довгостроковим проживанням. Поправка до закону також включає нове кримінальне правопорушення за несанкціоновану діяльність на користь іноземної держави, яка каратиметься позбавленням волі на термін до 5 років.
Покарання стосуватиметься людей, які працюють на іноземну країну чи організацію з наміром загрожувати чи завдавати шкоди конституційному порядку, суверенітету, територіальній цілісності, обороні чи безпеці Чеської Республіки. Закон також передбачає посилення умов для російських претендентів на чеське громадянство. Претенденти з Росії зможуть отримати громадянство Чехії лише якщо вони відмовляться від російського громадянства і нададуть докази цього.
Навіть у разі відмови від російського паспорта заявки претендентів з РФ будуть заморожені, за винятком політичних біженців та дітей віком до 15 років. До слова, впродовж минулого року Україну залишили майже 500 тисяч українців, що ще більше поглибило демографічну кризу в Україні. Про те, чим це загрожує нашій державі, розповів Олександр Гладун, заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та проблем якості життя НАНУ. За словами експерта, будь-яке скорочення чисельності населення через природні чинники або ж міграцію негативно позначається на поточній демографічній ситуації в Україні, а також негативно впливатиме на подальшу перспективу і демографічний розвиток України в цілому.
Досвід інших воєн показує, чим довше триває війна, тим менше відсоток людей повертається. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців має цифру 6,9 мільйона українців, які виїхали за кордон. За нашими оцінками, ця цифра на пару мільйонів менша, десь близько 5 мільйонів. Але однаково, це надто шалене число.
За результатами різних минулорічних опитувань, якщо узагальнити усі дослідження, 25% наших співвітчизників сказали, що точно не повернуться до України. 25% запевнили, що обов'язково повернуться, коли закінчиться війна, а ще 50% вагаються.
Ми припускаємо, якщо повернеться 50%, то це буде дуже непогано для України. Це приблизно 2,5-3 мільйони наших громадян. Можливо, їх більше повернеться, можливо, навпаки менше. Зараз цю цифру ніхто не може назвати, тим більше, що методи обстежень викликають чимало запитань. Адже люди висловлюють емоційну думку, яка у них склалася на момент опитування. А от на момент прийняття кінцевого рішення, коли почнуть змінюватися обставини в Україні в країнах перебування, ця думка може кардинально змінитись. Тому сподіваємося на повернення 50%, але будь-яка втрата – це погано.
А як думаєте ви, чи повернуться колись додому українці, які виїхали за кордон? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.